Т Ц К у смартфоні через Резерв Плюс можна буде подати заяву на відстрочку від призову. Оновлений функціонал дозволить автоматично стати на військовий облік Т Ц К та подати заяву на відстрочку. Це багатодітним батькам, студентам очної форми навчання, які здобувають першу освіту, громадянам із певною групою інвалідності. У застосунку Резерв Плюс буде автоматичний такий сервіс надання відстрочки від призову. Розробники мобільного додатку Резерв Плюс працюють над впровадженням нових функцій, зокрема повторного оновлення військово-облікових даних. Про це повідомили управління інформаційних технологій Міністерства оборони України. Цитую: зробимо таку можливість актуалізувати місце проживання й інші контактні дані, якщо вони змінилися. Основні оновлення включають це, по-перше, автоматичний облік Т Ц К та подача заявок на відсрочку. Нова функція дозволить автоматично ставати на облік у Т Ц К, а також подавати заяву на відсрочку. Це стосується, по-перше, багатодітних батьків, студентів очної форми навчання, які здобувають першу освіту, а також громадянам із групою інвалідності. По-друге, актуалізація контактних даних. Користувачі зможуть оновлювати свої, свою адресу реєстрації місця мешкання та інші контактні дані, якщо вони змінилися з моменту останнього оновлення. По-третє, цифровий рекрутинг. В додатку з'явиться функціонал, що дозволяє вибирати бажані посади у Збройних силах України. Це полегшить процес підбору і від, ну, відповідні вакансії можливо буде знайти. Багато військовозобов'язаних, вони чогось бояться скачувати Резерв Плюс. Це пов'язано з тим, що думають, що рано чи пізно у цей застосунок прийде електронна повістка, що необхідно з'явитися до Т Ц К, будуть приходити інші документи. Деякі вважають, що взагалі можливо встановлення місця знаходження за мобільним телефоном, якщо цей застосунок встановлений на мобільному телефоні, та інші ризики встановлення зазначеного додатку. Але е, мобільний додаток Резерв Плюс, він зручний тим, що у вас в наявності ваші військово-облікові документи. Якщо вас зупиняють для перевірки документів, ви можете надати офіційно військово-обліковий документ, є ку ар код і вся відповідна інформація. Тобто застосунок Резерв Плюс це дійсно є цифровий електронний документ. Є багато плюсів, є деякі мінуси, які люди вважають, що наявні ризики встановлення зазначеного застосунку. У подальшому функціонал ще буде змінюватися. Ми думаємо, що ви думаєте з цього приводу, варто чи не варто скачувати Резерв Плюс навіть сьогодні.
двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року можливо оновити свої військово-облікові дані через застосунок Резерв Плюс. Це можливо. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Yuvchenko і Партнери. Якщо подобається відео, вподобайка, коментар, підписка на канал. Задавайте свої питання. За наявності часу обов'язково надамо на них відповіді. Дякуємо вам за вашу увагу.